Тема заняття «Ранок, день, вечір, ніч» сенсорно-пізнавального розвитку. Майя, добрий день! Я за тобою вже сумувала. Як твої справи? Добре, Маєчка, що в тебе все добре. А зараз я хочу привітатися до наших діток. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, літо, як літо, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Дітки, я рада вас вітати і сьогодні хочу вас познайомити з чотирма братами. А хто це такі, ви чудово їх знаєте, але я трішки більше вас ще з ними познайомлю. А ці брати звуться Ранок, день, вечір та ніч. Одним словом, ми можемо назвати це частини доби. Ви готові продовжувати подорож зі мною далі і дізнатися трішки більше, що люди роблять під час цих частин доби? Так, мої хороші, і я рада, що я вам сьогодні розкажу, що буде відбуватися далі, ви зараз побачите. Квіти розпускаються, півник голосно співає, радо сонце зустрічає. Коли це буває? А буває, дітки, це уранці. Ось подивіться, наша дівчинка на картинці, вона проснулася, потягається, вона рада новому дню. Сонечко світить їй віконечко, і вона йому посміхається. Ранок швидко прийшов. Я в садочок прийшов. Тільки гратися з дітьми став, ось уже і день настав. Подивіться, дітки, ви коли приходите в садочок, це у нас іде ранок. А коли ви продовжуєте гратися і бути в садочку, це день. Ось і ці дітки прийшли в садочок і граються з іграшками.
А зараз я пропоную вам трішки порухатися. Ви, коли ходите в садочок, вам пропонують вихователі порухатися з ними. От і я вам пропоную. Всі гарненько приготуйтеся і повторюєте за мною. Всі в садочку люблять грати, і читати, і рахувати. Зараз ми покажемо, як відпочиваємо. Любі хлопчики, дівчатка, дорогі мої малята, всі тихесенько вставайте і до мене підбігайте. Руки вгору підняли. Піднімаємо вгору ручки. Потім всі присіли, присідаємо і тихесенько усі ми на місце сіли. Ось така коротесенька була у нас фізкультхвилинка. А тепер продовжуємо далі. Ось і вечір прийшов. Вся родина разом. Подивіться, бачите, на картинці зображені дідусь, бабуся, мама, тато і дітки. Сіли пити чай. Ввечері усі малята будуть іграшки збирати, на полиці розставляти, у коробочки складати. Бачите, хлопчик, настав вечір, і він складає іграшки в коробочку. А для чого він це робить, ми дізнаємося далі. Вечір тихо наступив, першу зірку засвітив. Це приходить темна нічка. Діти сплять, стуливши вічка. Тобто, коли приходить ніч, дітки лягають спадки, закривають глазки і їм сняться чудові сни. А зараз я хочу вам розповісти більш докладніше, що люди, також і ви, дітки, робимо під час кожної частини доби. Наприклад, ранок. Дітки прокидаються. Потім дітки чистять зубки. Так само всі люди. Потім роблять зарядку, снідають і йдуть в дитячий садочок. Це у нас був ранок. Що дітки роблять вдень? Навчаються, гуляють, обідають, сплять. Це дітки роблять вдень. Що дітки роблять ввечері? Дивляться телевізор, граються, вечеряють, читають казки, купаються І готуються до сну. Це люди всі, так само, як і дітки, роблять ввечері. Але у дорослих можуть бути свої справи, а у діток ось такі. А що ж ми робимо вночі? Так, вночі ми всі спимо. Молодці! Ви сьогодні мене дуже уважно слухали. Але я пропоную вам ще погратися в одну гру. А гра ця називається «Я почну, а ти продовжуй». Тобто я буду вам ставити запитання, а ви на них будете давати мені відповіді. Починаємо? Добре. Перше. Ми спимо вночі, а граємося. Коли ми граємося, дітки? Вдень та ввечері. Так, далі. Ми обідаємо вдень, а снідаємо. Дітки, коли ми снідаємо? Будьте уважні. Ми обідаємо вдень, а снідаємо вранці. Молодці. До дитячого садка ти приходиш вранці, а додому йдеш. Коли вас мами забирають з папами? Так, ввечері. Молодці. Далі. Сонце ховається ввечері, а прокидається. Коли в нас прокидається сонечко? Вранці. Молодці. Сонечко світить вдень, а місяць уночі. Молодці! Ви великі молодці! Сьогодні ми з вами узнали, хто такі чотири брати. Давайте їх назвемо ще раз. Чотири брати – це ранок, день, вечір та ніч. Одним словом ми їх називаємо частини доби. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Але, як і завжди, я хочу у вас запитати, вам сподобалося заняття? Так, це добре. Про що ми сьогодні говорили? Так, мої хороші, ми сьогодні говорили про частини доби. Дітки, що ви робите вранці? Так, прокидаєтеся. А що ви робите вдень? Граєтеся в садочку, молодці. Що ввечері?
А ввечері ви збираєте всією родиною і відпочиваєте вдома. А вночі що роблять всі люди? Так, вночі всі люди сплять, так само, як і дітки. Хто з діток гарно вночі спить, той швидко росте. Ми з Маєчкою говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!